Біблія говорить, що Слово Боже, воно буде судити цей світ. І в Біблії сказано, що Ісус Христос – це і є Слово Боже, яке стало плоттю і прийшло на землю. Ісус Христос, Він перший раз прийшов як Спаситель. Він дав людям шлях до спасіння. Ісус, тому що Він є шлях, істина і життя. А другий раз Ісус уже прийде, Він прийде як праведний суддя, який буде судити цей проклятий світ, який буде судити все це зло, да, всі, хто не впокорився, да, не преклонив своє коління перед Господом. Да, саме тому Господь і казав, що прийду і напишу слово моє на умах і на серцях. Да, і життя нам дане для того, щоб ми визначили своєю позицією, чим ми займаємося, чи приймаємо ми Слово Боже в своє життя, і воно стає основою мого ж фундамента, чи ми відбираємо. Тому дуже важливо це визначитися з позицією, якою ми займемося у вічності. І, знаєте, прийняла для себе таке откровіння, що моя думка, вона показує, який дух в мені, і важливо покаятися, тому що слухати людей Божих, які мають плоди і які мають досвід і розуміння того, який дух всередині людини. І, знаєте, Іов – це був людина, яка був наповнений силою Духа Святого. Він перемагав сатану. І тільки Слово Боже може перемогти сатану, бо сам Бог, він бореться з тими духами, що їх бачить Дух Святий. І він дає перемогу над злом і нечистими духами. І приймаючи Божу людину, приймаючи Ісуса Христа в своє серце, а якщо ми чинимо опір Божій людині, то хулимо на Духа Святого.